Всіх вітаю! Зараз ми з вами знаходимося по вулиці Полуботка, дев'ять, в однокімнатній квартирі. З вами Тетяна Герасименко. У нас ось таки, бачите, така шафа тут. Вона дуже містка, глибока. Далі я вам покажу кімнату. Ось сюди ми проходимо. Кімната дуже велика, десь порядка двадцяти квадратів. У нас тут два дивани, ось другий і перший диван. І дуже такий гарний вид з вікна. Далі я вам покажу санвузол. Він у нас суміжний йде. Ось така велика ванна, як ви бачите, класна. Рукомийник і сам санвузол. Далі ми з вами пройдемо на кухню. Кухня також у нас досить велика, десять квадратів. Є все: пралка, холодильник, мікрохвильовка, навіть ось така пічка, духова шафа, газова поверхня, чайник. І з неї ось такий чудовий балкон. Він за склом, як ви бачите, новий. І ось такий досить чудовий вид. Всіх, кого цікавить ця пропозиція, чекаємо на перегляди. До зустрічі!